Поговоримо про те, що заявили повітряні сили Збройних сил України. Сьогодні вранці під час виконання комплексного бойового завдання був втрачений винищувач Су двадцять сім. Причини інциденту з'ясовує спеціально створена комісія, яка вже розпочала свою роботу. Пілот же успішно катапультувався, і пошуково-рятувальна команда своєчасно прибула на місце приземлення. Льотчика доставлено до медичного закладу для проведення діагностики. Таким чином, вранці двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання з авіаційної підтримки та відбиття атаки ворожих дронів повітряні сили втратили винищувач Су двадцять сім. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Цитую їхнє повідомлення більш детально. Ви можете, до речі, його також знайти на різних медіамайданчиках, але в першу чергу це телеграм-канал, це фейсбук-сторінка Повітряних сил Збройних сил України. Вранці двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання, зокрема з відбиття повітряного нападу ворожих ударних Б П Л А, був втрачений винищувач Су двадцять сім повітряних сил. Причини інциденту з'ясовує спеціально створена комісія, яка вже розпочала свою роботу, зазначили у повітряних силах. Ну і також, що зазначено, що е, життю льотчика і здоров'ю нічого не загрожує, а стан його є стабільним. Про це, як ви бачите, повідомляє управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України. З пілотом все добре і то добре. Будемо сподіватися якнайшвидшу реабілітацію. Ну і, звісно, цікаво дізнатися подробиці того, що відбулося, хоча ми розуміємо, що кожен бойовий виліт, що стосується саме ліквідації ворожих ракет, ворожих дронів, це надто небезпечно. Це дуже ризиковано, але хлопці і дівчата роблять це з великою хоробрістю, ризикуючи власним життям. Ну і, звісно, це їхня робота. І ми розуміємо, що для деяких повітря – це сенс, це як крила, і тому вони цим насолоджуються. Ну, включно насолоджуються тим, що прибирають бодай щось рашистське з української землі. Пілоти прибирають ракети і шахеди, і інше озброєння з повітряного простору України. Ну, а Збройні сили України прибирають рашистів, техніку і інше на різних напрямках фронту. І тут ми, знаєте, в єдності відбувається такий своєрідний комплаєнс, який веде нас до бажаної перемоги. Що ще відомо, що повідомляє The Wall Street Journal, так те, що Р Ф формує нову армію біля кордонів із Фінляндією для можливого протистояння із НАТО. Росія ж активно розширює військову інфраструктуру біля кордонів із Фінляндією, тобто будує нові бази в Петрозаводську та інших районах, перекидає додаткові війська до європейських кордонів, зводить склади тощо. Експерти вважають цю активність підготовкою Москви до можливого зіткнення із НАТО. Знаєте, якби мене це запитали, можливо, до двадцять другого року, чи зробить це Російська Федерація, я б сказала, що, можливо, ні. А зараз я цілком впевнена, а чому б вони і не можуть це зробити, бо це росіяни. Росіяни, на жаль, зараз що хочуть, те і роблять. І це стосується будь-якої країни, на яку вони, в принципі, потенційно можуть напасти, особливо Мають бути на чеку ті країни, які сусідні із цією клятою державою, ну, звісно, і союзницькими країнами, які співпрацюють із Російською Федерацією. Тому правильно, що от е, Польща і інші країни, європейські країни, вони укріплюють свої кордони, вони будують нові бази. І це все робиться задля того, аби вберегти від можливого вторгнення. Ну а тут бачимо, The Wall Street Journal реально повідомляє, що Р Ф формує, скоріш за все, нову армію біля кордонів із Фінляндією. Побачимо, що буде далі, але дзвіночки не дуже приємні для Фін... Фінляндії і загалом для сусідніх країн. Хоча, як на мене, зараз вони цього зробити не зможуть, тому що, щоб не роззосереджувати е, фронт, щоб не прибирати солдатів е, да, з української землі, а аля закінчити справу з Україною, от, ну і потім перейти вже е, до інших країн. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що ми зараз об'єднані, на щастя, з європейськими країнами, тому у нас єдине е, бачення миру у всьому світі. І цей мир взагалі ніяк не стосується існування, я б навіть так сказала, Російської Федерації, бо вони створюють усі умови задля того, аби не було миру у світі. Експерт же пояснив, за допомогою чого зараз Росія намагається посилювати повітряний терор. Бачимо, і ракети летять, бачимо, і шахеди летять. І таким чином Р Ф відійшла від точкових ударів до масованих нальотів дронами різних типів на міста. Табуном вони подекуди летять. Російська Федерація намагається закидувати Україну великою кількістю дешевих засобів ураження з метою виснаження протиповітряної оборони. Про це заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ, авіаційний експерт Анатолій Храпчинський сказав в етері телеканалу «Київ двадцять чотири». На його думку, російські обстріли цивільного населення України спрямовані на посилення терору. Зокрема, Росія намагається змусити українців просити миру. Це саме те, що намагається зробити Російська Федерація, тобто закидати нас великою кількістю засобів ураження по цивільному населенню для того, щоб збільшити терор. І саме для цього вони використовують здебільшого шахеди, дрони «Молнія». І зараз ми чуємо про бандероль, відзначив Храпчинський. Експерт зазначив, що дрони бандеролі треба перехоплювати за іншим підходом. Через реактивну швидкість цього засобу чотириста-п'ятсот кілометрів на годину і мають навантаження близько ста п'ятдесяти кілограмів. Росія ж намагається застосувати для ударів в Україні засоби, які зовні схожі на українські ракети-дрони. Храпчинський сказав наступне. Ми кажемо про те, що ворог намагається прорвати нашу протиповітряну оборону із класичних мобільних вогневих груп, які використовують засоби ураження на кшталт Браунінг. Нам треба шукати рішення, які б дозволили нам в автоматичному режимі перехоплювати за рахунок малих зенітних дронів або ж за рахунок малих зенітних ракет. Він додав, що ворог намагається виснажити наші сили П П О. За його словами, пріоритет ворога – це здешевлення засобів ураження, і цим пояснюється зменшення застосування загарбниками крилатих ракет. Точкові удари, які раніше, наприклад, передбачалися як основний інструмент ворожої сили, зараз не є ефективними, тому що легше закидати і виснажити ворога, і це основна ставка із боку Російської Федерації, зазначив експерт. Також стало відомо, що насамперед в Збройних силах України назвали критичні наслідки ударів по підприємствах на території Російської Федерації. Відтік кадрів впливає на загальні можливості таких підприємств, сказав Іван Тимочко. Удари по російських підприємствах важливі не лише з точки зору руйнування цих об'єктів, а й через вплив на безпосередньо працівників. Таку думку в етері двадцять четвертого каналу висловив голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Цитую його. Після кожного удару по такому заводу на ньому відбувається відтік кадрів робочої сили. Адже одне, коли люди заманюють обіцянками, грішми, обманом в російську армію. Інша ситуація, коли інженери, фахівці та інший обслуговуючий персонал на таких заводах отримує пристойну зарплату. Він, як правило, за рівнем освіченості в два рази вищий за тих, хто йде в російську армію, сказав Тимочко. Він додав, що такі працівники більше цінують власне життя, а також вони мають вищі шанси знайти високооплачувальну роботу в інших регіонах Росії чи за її межами. Тому, коли завдаються таких ударів по об'єктах, росіянам вже важче утримувати фахових людей на таких заводах. А відтік інтелекту впливає на ефективність покращення, удосконалення виробів цього заводу. І це загальний комплекс проблем, які викликатиме під час ударів. І от сьогодні бавовняна ніч була, ми з вами вже обговорювали, на Брянщині, але стали відомі ще такі бавовняні події із Ростовщини. В Ростові щось дуже-дуже потужно палало. Місцева влада писала про планове якесь випалювання. Чого випалювання, не зрозуміло, але, як ми бачимо, щось таке та відбувається. Що це було і чому там стояв такий стовп диму, невідомо. Але якщо будуть з'являтися подробиці, обов'язково вам розповімо. А просто нагадаю, те, що сьогоднішньої ночі сто п'ятнадцять Б П Л А, як дописували рашисти, нібито атакували Російську Федерацію. І от насамперед о восьмій нуль сім ранку Андрій Коваленко, керівник Це Пе Де, Центру протидії дезінформації, писав, що в Брянську знову був атакований невідомими дронами завод «Кремній Л». На ньому виробляється мікроелектроніка для ракетних комплексів, для З Р К «Панцир», ракет «Іскандер», а також для Ер Ел Ес і РЕБ та російських Б П Л А. Вже було багато атак, завод призупиняв роботу і раніше, зазначив Андрій Коваленко. Тобто ми насамперед з вами розуміємо, те, що продовжуються атаки, і це цілком, скажімо так, реальні об'єкти, де Російська Федерація займається розробленням різного того військового озброєння, про яке я попередньо говорила, яке атакує територію нашої держави. Тому треба туди бити, і тому треба знищувати побільше таких заводів. Те, що повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, те, що, на жаль, але на превелика жаль, у лікарні помер чоловік, який постраждав від атаки Російської Федерації на місто Київ. Будинок родини було повністю тоді зруйновано. Щойно у лікарні від отриманих опіків внаслідок ворожої атаки двадцять четвертого квітня помер сорокап'ятирічний чоловік. У нього залишилась неповнолітня донька та прийомний шестирічний онук. Їхній будинок повністю зруйновано, повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко.
Загалом ворог тоді забрав життя тринадцяти людей. І, як ми бачимо, немає цьому кінця і краю. Вороже військо продовжує вирішувати грати у лотерею ціною життя, життя українських дітей, українських людей, загалом нашого суспільства, задля того, аби грати у якусь своєрідну гру. Це все рашисти роблять. Що ще відомо, так те, що у Святошинському районі Києва з-під завалів врятовано старовинну ікону. Вона пережила бомбардування у Другій світовій війні і зараз знову залишилася неушкодженою під стіною. Повідомляється, що господарі цієї квартири не постраждали, попри значні руйнування, які сталися внаслідок атаки на Р Ф двадцять четвертого квітня. Фото оприлюднив волонтер Михайло Сторожук. Насамперед, ми з вами прекрасно розуміємо, те, що двадцять четвертого квітня цинічно Російська Федерація застосувала різний тип ракетного озброєння по території України, ну і чималу кількість насамперед і шахедів. І от з приводу миру є про що поговорити. Знаєте, великодні перемир'я ми також всі відчули, бо напередодні нього, коли Путін це анонсував, Російська Федерація досить потужно обстрілювала різні регіони нашої держави балістикою, іскандерами, з тими касетними боєприпасами, які забирають якомога більше життів, бо радіус дії в них просто надто великий. І тому, чого очікувати, знаєте, восьмого травня, чого очікувати в взагалі протягом тижня, першого травня, досить багато, знаєте, запитань виникає. Нам з вами єдине, що треба робити, це не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Для чого чекати саме восьмого травня, якщо можна припинити вогонь зараз із будь-якої дати і на тридцять діб, щоб це було реально, а не просто для параду. Україна готова підтримати тривале, надійне та повне припинення вогню. І ми постійно пропонуємо це щонайменше на тридцять діб. Зазначив про це все міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Сьогодні також російське військо обстрілювало багато регіонів нашої держави, запускаючи в день і з самого рання шахеди. Вони курсували включно і через Полтавщину, і з Сумщини. Різні маршрути були, але багато із них якраз були спрямовані на Черкаську область. І от стало відомо від мера міста Бондаренка те, що жителі Черкас просять вимкнути всі газові прилади. Місто пережило тривалу атаку шахедів, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Наразі працюють аварійні служби, більш детальну інформацію обов'язково повідомлять протягом дня, зазначив Бондаренко. Що ще сказав мер міста? Далі слухаємо.
Друзі, слава Україні! Дякуємо Збройним силам України. Це такий терміновий мій вихід ефір. Перше, дякуємо протиповітряній обороні. Ви ж бачите, що шахедна атака тривала досить довго в місті Черкаси. Зрозуміло, що є пошкодження громадської інфраструктури. І зараз в зв'язку з аварійними роботами на одному з об'єктів газопостачання я хотів би звернутися до всіх е, До всіх споживачів зараз потрібно терміново вимкнути газові прилади і терміново не користуватися газом у своїх приватних домоволодіннях. Більш детальну інформацію, я думаю, що ми будемо вам повідомляти протягом дня. Друзі, зараз працюємо задля перемоги і робимо все можливе, щоб наблизити її в цьому році. Дякую всім. Більш детальну інформацію, я думаю, що повідомимо пізніше.
Отже, бачимо, загалом управління міста тримає руку на пульсі і стежить за ситуацією, яка склалася у Черкаській області, у місті Черкаси, бо, я думаю, багато хто із вас бачив стовп чорного диму, який ширили у різних медіа про те, що трапилося у Черкасах.